Є звичайні пенсіонери, є привілейована віп-каста пенсіонерів. Ось в цьому і вся справа, ось цього нерівномірного перерахунку пенсій. Суддя, який працював тридцять п'ять років, він може отримувати дев'яносто відсотків зарплати чинного судді. І це ще не все. Звичайні українці навіть із величезними зарплатами можуть отримати пенсію, розмір якої не перевищує десять мінімальних зарплат. На цей момент це двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Суддів це обмеження не стосується. Це до питання справедливості пенсійного забезпечення в Україні. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Прожитковий мінімум його підвищили аж на цілих шістдесят шість гривень. Тобто був дві тисячі двадцять сім, став дві тисячі дев'яносто три. Ось, виходячи з цього, мінімальний розмір пенсійної виплати з цієї дати не може бути нижчим, ніж дві тисячі дев'яносто три гривні. Так, від початку грудня в непрацюючих пенсіонерів віком до сімдесяти років, пенсію, яким призначено відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та які мають страховий стаж, для чоловіків тридцять п'ять, для жінок тридцять, тобто не менше ось цих цифр, розмір мінімальної пенсії виплати не може бути менше, ніж дві тисячі п'ятсот. Дивіться, давайте ще раз про грудневе ось це підвищення. Взагалі, кого воно торкнеться? Дивіться, перше. Тих, хто отримує мінімальну пенсію, тобто до них належать особи, що досягли пенсійного віку, не мають необхідного страхового стажу, в зв'язку з чим і отримують ось ці соціальні виплати. Я саме називаю їх так, соціальну виплату, бо це не пенсії, це соціальна виплата. Далі, тих, хто отримує максимальну пенсію, і тих, що мають понаднормовий страховий стаж, тобто за кожний рік роботи пенсіонерам, що мають такий стаж, пенсію будуть збільшувати на один відсоток. Але це, знаєте, це просто такий мізер. Тобто від грудня місяця, ось вже від цього місяця, він буде становити за кожний рік тільки двадцять гривень дев'яносто три копійки. Тобто це дуже мало. Людина працювала рік, а за це вона отримує двадцять гривень дев'яносто три копійки. Дивіться, з першого грудня пенсійний фонд, а, помінялася трошки його робота. Тобто йому, а, скажімо так, додали ще функцій. Тепер, крім виплати пенсій, пенсійний фонд зобов'язаний ще й призначати і виплачувати житлові субсидії і пільги. А з початку наступного року ще й буде виконувати функції соціального страхування, тобто виплачувати декретні, лікарняні, відпускні, санітарно-курортну реабілітацію і так далі. Тобто дуже-дуже багато функцій буде покладено на пенсійний фонд. Я вже багато програм робила щодо цього. Я не знаю, чи витримаю цей бідний пенсійний фонд, правда.
До речі, в пенсійному фонді заявили про а, продаж страхового стажу для отримання пенсії. Тобто людям а, все частіше і частіше пропонують докупити собі стаж. І ось покупка одного такого місяцю стажу буде коштувати дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень, а придбати рік страхового стажу можна за тридцять п'ять тисяч триста сімдесят шість. Два роки – це вже сімдесят тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні, три роки – сто шість тисяч сто двадцять вісім гривень і так далі. Разом з тим в Україні є, знаєте, така привілейована каста віп-пенсіонерів. Ось саме з цієї фрази я почала випуск. Чому? А знаєте, тому що ця каста, вона просто не знає проблем. Наприклад, пенсії суддів, вони злетіли до дев'яноста п'яти тисяч гривень. При цьому в середньому українці отримують десь близько, це така статистика, знаєте, чотири тисячі п'ятсот. Але це не середня, не середня пенсія українця. Середня пенсія, я думаю, це від двох до двох з половиною, але аж ніяк не чотири з половиною тисячі. До речі, пишіть, ось просто пишіть, яка у вас пенсія, і ми просто проаналізуємо потім і ось зробимо, скажімо так, свою статистику. Я більш ніж впевнена, що чотири з половиною тисячі, ну, мало хто отримує, правда. В основному, я думаю, це дві, дві з половиною, ну, трошечки, трошечки, може, не дотягує до трьох тисяч. Тобто, як би там не було, це у двадцять разів менше від суддівської виплати. Розумієте, від суддівської в двадцять разів, навіть не в два, не в три, не в десять, а в двадцять разів менше від суддівської виплати. Лише за десять місяців поточного року, як ідеться в звітності пенсійного фонду, розмір суддівських пенсій він зріс приблизно на сім тисяч, досяг дев'яноста п'яти тисяч гривень. дев'яносто п'ять тисяч гривень. Середню пенсію ось в таку суму дев'яносто п'ять тисяч гривень, якщо точніше дев'яносто п'ять тисяч сто тридцять дев'ять гривень, одержує три тисячі шістсот одна особа. Тобто судді на заслуженому відпочинку, ну, скажімо так, у відставці. Їхня висока пенсія, вона пояснюється не лише ось цими великими зарплатами. Справа в тому, що для суддів діють такі спеціальні привілейовані правила. Якщо зазвичай українець отримує свою виплату за формулою, то для суддів все це діє, знаєте, діє така своє правило окреме. Вони одержують відсоток від зарплати чинного судді. Навіть за тридцять п'ять років стажу і середньої зарплати можна претендувати лише на тридцять п'ять відсотків від середньої зарплати за три роки. Формули, скажімо так, для простих людей, я назву це так, для розрахунку беруть середню зарплату по країні за три роки, потім її множать на співвідношення власної зарплати до середньої і на стаж у роках, і на один відсоток. І як результат, навіть за тридцять п'ять років стажу та середньої зарплати можна претендувати лише на тридцять п'ять відсотків від середньої зарплати. А вона нижча, набагато нижча, ніж актуальна середня зарплата, розумієте? Суддя ж, який працював тридцять п'ять років, він може отримувати дев'яносто відсотків зарплати чинного судді.
І на цьому не все, розумієте? Звичайні українці, вони навіть з величезними, просто з величезними зарплатами, вони можуть отримати пенсію, розмір якої не перевищує десять мінімальних. Тобто на даний момент, як ви знаєте, це двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень ось цього місяця, вже така цифра діє. Суддів це обмеження не стосується. Знаєте, це така а, окрема каста, такий а, окремий світ. Для чого я все це? Це до питання справедливості пенсійного забезпечення в Україні. Мені б дуже хотілося, щоб пенсійне забезпечення в Україні було справедливим. Дуже сподіваюся на те, що після закінчення війни буде просто переглядатись все, буде кроїтись все. Тому що залишати все ось на тому рівні, який є, правда, ну я не знаю. Невже це така і справді привілейована каста, якій дозволено все? Можливо, вже прийшов час міняти це правило.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.